Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь. Що заважає припинити обстріли міста Нікополь? Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть нам, будь ласка, що заважає припинити обстріли міста Нікополь? Нікополь. Так, є мітки. Я так бачу, що є мітки на будинки, цілять по будівлях, руйнують будівлі, цивільних людей вбивають. Це агресія дуже жорстока. Здійснюється під впливом речовин. У військових вони сп'янілі. В, ну, в російських військових стан неадекватний. Дивіться, залякування. Залякування. Це така вибрана тактика. Така вибрана тактика залякування і стримування, щоб до цього Нікополя не змогли прийти забезпечення життя, це знищення міста таке. Гуманітарна допомога людям. Так, і таємне. Добре, якась є. Так, вони обговорили, вибрали місто. Це місто кори... приносило велику, ну, воно є як фінансове дуже корисне. З Нікополя щось важливе для країни, що, щось там є, або підприємство є якісь, або... Так, його важко намагаються захистити, але така потужна, от багато, багато, багато. Важко захистити, важко захистити. І самі вищі сили також намагаються поставити захист.
Стане набагато легше, як тільки позбирають всіх колаборантів, хто працює на ворога. Це не просто обстріли, там щось, координати, чи як то вони в, в самому Нікополі щось допомагає ворогу це чинити. Вийшла Феміда, яка буде за підтримки військових, за зруйновані будівлі, за руйнування, відповідальність будуть нести. В, ну, і це також прийде на користь і встановленню миру в Нікополі. Так. Пряма дія, дуже сильна, агресивна, вплив, агресія дуже сильні. Людей рятують. Треба рятувати людей. Як е, зараз вивозять, виводять, виводять людей із Нікополя. Фінанси, військові. Так, щоб захистити людей, будуть їх виводити. І е, ворога агресивна дуже, от намір до Нікополя дуже агресивний. Прямі дії. Надається захист неба. Така ситуація, дуже важко захистити Нікополь. От, як на прі... над прірвою, як думають, думають, як закрити, як так обманути, як закрити Нікополь, щоб ворог не бачив цілей, не бачив, от, як і закрити місто. Обманути ворога хочуть. Так, добре, я хочу забрати цей негатив. А що на майбутнє? Вийшла. Так, постраждали місто. Угу. Відступ. Відступ ворога. Дуже швидкий рух буде. Здійснення мрії.
Відродження. Так, дивіться, в місті зловлять колаборантів і в їх виявлять, коли ворог почне відступати. Це на майбутнє. І почнеться відродження Нікополя. Відновлення. І я хочу забрати весь негатив, повернути ворогові. Заперечую. Заперечую. Так, заперечую. Таємно надає людям на, так, намагаються спасти людей, вивести таємно, щоб ворог не знав, через які дороги, по яких шляхах виводять людей. Добре. Хай врятуються всі люди. Всю агресію ворожу, всі його алкоголічні мрії, агресивні накази ворожі не виконує ворог, заперечує, заперечую. Більше нема нічого, що заважає закрити небо, захистити Нікополь, відвернути всі ракети і повернути ворогові. Заперечую. Більше немає змоги у ворога зчиняти ці злочини військові. Міняються різко плани всі. До агресії вже немає плану. Намірів агресивних немає щодо Нікополя. Відвертаю ворога, перекрию, заперечую. Да надасться все необхідне нашим військовим силам України, щоб знищити ворожі військових, які здійснюють обстріли Нікополя. Заперечую, заперечую всі біль, сльози, руйнування, повертаю ворогові. Заперечую. Так, повернеться місто до життя. Заперечую. Так, я хочу забрати це все.
Заперечую. Відкриваю дороги для надходження всієї необхідної зброї, допомоги, фінансування цивільним і військовим України для захисту і приборкання агресії ворожої. Росія більше не може робити обстріли Нікополя, більше не може вбивати цивільних. Перекриваю, перекриваю, руйнуються всі її плани, не мають більше змоги. Все зломано, немає чим стріляти, все руйнується абсолютно. Буде так, буде так, буде так. <clears throat> Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Захистіть місто Нікополь від ворожих ракет, бомб, снарядів, дронів, всієї можливої агресії. Поверніть все це ворогу. Звідки вилітає, туди і падає. Ще на взльоті вибухає, в них на голови сипеться. Буде так, буде так, буде так. Ламаються всі плани військових Росії, російського командування. Змінюється політична воля. Відвертаю від Нікополя, від України на віки вічні. Закриваю всі дороги ворожі, не можуть більше виконувати військові злочини, чинити, вбивати цивільних. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо. Тікає, лякається, сам по собі стріляє ворог. Да буде все сказане, здійснене. Ох, завзято взявся він за Нікополя, але все зміниться. Має зрушитися, має в нього початися відступ, відступ. Має зараз зламатися вся його система окупантська. Дуже потужні наші військові. Да буде їм все надано, вся допомога необхідна. Прошу вищі сили. Захистіть Нікополь, цивільних людей. Все, дякую за увагу.